Ошукали військових, їхніх родичів та волонтерів на сорок шість мільйонів гривень. Дев'ятьох шахраїв затримали у Молдові. Це члени злочинного угруповання, які минулого року продавали неіснуючі автівки та дрони для фронту. Українські правоохоронці спільно з молдовськими колегами зафіксували вже шістдесят сім таких випадків. Організував усе уродженець Росії. Він розподіляв між членами банди завдання. Хтось мав постачати в Молдову сімки українських мобільних операторів, а хтось робив фейкові оголошення на популярних сайтах з продажів та реклами в інтернеті. Легалізовували вкрадені гроші шахраї, купуючи елітні автівки і золоті прикраси. Поліцейські обшукали помешкання та автівки підозрюваних на Одещині, Дніпропетровщині та у Республіці Молдова. Вилучили двісті п'ятдесят тисяч гривень, понад шістдесят тисяч доларів, двадцять машин преміум-класу, майже п'ять кілограмів золота, понад вісімдесят банківських карток та зброю. Загалом поліція знає імена двадцяти семи членів банди. Більшість з них перебувають у Молдові. Зараз вживають заходів для затримання і решти шахраїв, повідомляють в офісі генпрокурора.
Особливий цинізм полягав у тому, що фігуранти вимагали від потерпілих документально підтвердити їх приналежність до Збройних сил України або волонтерської діяльності. Отримавши грошові кошти, фігуранти висловлювали гасла на підтримку Р Ф.
Слава России, Крым наш. Ложитесь спать.